Шановні колеги, працівники закладу дошкільної освіти «Ясла-садок номер один Оленка вітає всіх з професійним святом Всеукраїнським днем дошкілля. Отримати довіру маленької дитини і не втратити її мотивації до пізнання нового – це важливе та нелегке завдання, яке стоїть перед нами. Зичимо вам миру, радості, міцного здоров'я, натхнення, творчих злетів і більше приємних моментів у вашій благородній праці. Хай щоденний і радісний сміх дітей буде найбільшою подякою за вашу почесну працю. З святом вас!
З Днем дошкілля вас вітаю, кожному із вас бажаю щастя, сил, благ усіх, щоб ви були здорові, щоб любили діти вас, щоб батьки вас поважали й цінували повсякчас.
Хай Божа сила вас оберігає за працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку, терпіння. Коли навколо пустощі і гамір, здоров'я вам, наснаги і везіння. Хай вдячні будуть мама й тато, допомагають у складну хвилину. За те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Прийміть вітання з професійним святом.
Працівників садочка я вітаю щиро від душі. Зичу я здоров'я, щастя, гарних днів і теплоти, щоби настрій був веселим, був щасливим кожен день. Всім бажаю миру, посміхайтеся щодень.
Зі святом, дорогі працівники всіх закладів дошкільної освіти! Хай шлях ваш буде світлим і легким. Шанують хай і поважають діти. Здорові будьте, радісні, добрі, щоб вам таланило завжди і всюди, щоб свято було не в календарі, в серцях всіх малювалися етюди.
Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі, дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня. І не дарма ми цю професію обрали, блищать сльозинки на очах. Дипломи, грамоти заслужено вручали, бо дійсно це наше життя. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев Села, тополі, берези і ясени, дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня.